Доброго дня усім! Благословляємо всіх в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. І пекло не переможе церкву. Зачекайте. Пекло там далеко, а церква тут. Яке це до нас має відношення? Я хочу дати тобі відповідь. Брехун лукавий, він проник до лав віруючих. Він проник до лав священників. Він проник до лав вчителів Слова Божого. Він перекручує та вживає людей, щоб перекрутити. І тому так багато плутанини. І тому так багато сьогодні і віруючих, і церков, і служителів, яких насправді їх треба рятувати. Тому що вони не йдуть і не наступають на світ, і не забирають. У них немає сили. Зверніться, прийдіть до мене, Ісус каже. В мені є зцілення. Всі відповіді у мене. Дивляться, не бачать, вуха не чують, серце кам'яне не розуміє, противиться. Питання: навіщо Ісус пішов у пекло? Щоб туди ти не пішов. Щоб ти туди не пішов. Щоб ти туди не пішов. Щоб ми туди не пішли. Він пішов і переміг пекло і смерть. Забрав ключі пекла і смерті.